Вже декілька днів я дзвоню, де ти? А в телефоні лиш тиша. Краще б переривисті були гудки. Засіла вже думка найгірша. У скронях пульсує, ти вір, він живий, виконує просто завдання. В новинах писали, що там вівся бій. Важкі ці хвилини чекання. Згадала, як берегом ішли босоніж, і музика моря лунала. Обійми й цілунки були голосніш натхнення. Серця об'єднало. Думки перервав телефонний дзвінок. Це хто? Це не ти, мій коханий? Крізь сльози я чую:
Лавровий вінок готуйте своєму герою.
На ранок в шпиталі вже я була. Його уві сні обійняла. Волосся прибрала тихо з чола, в очах навіть світло заграло. Прокинувшись, ти посміхнувся мені, але видно білі страждання. Промовив: щоб не вертались діти в труні, піду знов туди без вагання.